Ще кілька слів по конструкції біполярного транзистора. Як запам'ятати, де N P N транзистор, а де P N P транзистор? Ну, очевидно, це можна зробити по цій стрілочці. Зверніть увагу, що в е, N P N транзистора стрілочка направлена від бази, в P N P транзистора стрілочка направлена до бази. І ця стрілочка показує напрямок діоду між емітером та між базою. До речі, оцей от P N-перехід, оцей от діод між емітером і базою називається емітерний перехід. Оце от буде емітерний перехід. Емітерний P N перехід. Я нагадаю, що область контакту напівпровідників N і P типу називається P N переходом, і по суті це є діод. Ця область виконує функції діода. Тому P N-перехід і, і діод, ну, в, в, в певному першому наближенні це синоніми. І от оцей от P N-перехід між емітером і базою називається емітерний P N-перехід. От він. А P N-перехід між колектором і базою називається колекторний P N-перехід. Тобто будь-який біполярний транзистор складається з двох P N-переходів. Один P N-перехід утворений між емітером і базою, це емітерний P N-перехід, другий P N-перехід утворений між колектором і базою, це колекторний P N-перехід. І в цих двох P N-переходів є одна спільна область. В, в P N P транзистора в цих двох P N-переходів спільна область напівпровід, це, це напівпровідник N-типу. А у N P N транзистора е, теж, як бачите, є два P N переходи між емітером і базою, між колектором і базою, але вже в цьому транзисторі спільною областю двох P N переходів буде область P-типу. Так. І зверніть увагу, що ця стрілочка, вона вказує, де анод, а де катод діода. Тому що якщо ми намалюємо діод, діод він теж певною стрілочкою позначається. І ви, я сподіваюся, пам'ятаєте, що це, якщо ви вже знаєте напрямок е, діода, то дуже просто е, зна, е, визначити, де анод, а де е, катод. Тобто оця от стрілочка діода, вона показує напрямок. І цей напрямок е, буде від анода до катода. Тобто оця от область стрілочки – це анод, оця от область стрілочки – це катод. Тому от якщо ми бачимо стрілочку, то вона показує, ця стрілочка, напрямок P N переходу між емітером і базою. Це напрямок емітерного P N переходу. І відповідно, значить, оця, от, оця стрілочка у нас буде теж направлена від анода до катода. Тому це буде анод діода, це буде катод діода. А ви, я ж сподіваюся, ви пам'ятаєте, що анод діода – це область P типу, а катод діода – це область N типу. У вас катод повинен завжди асоціюватися з негативним зарядом. Пам'ятаєте, що я розказував про електронні лампи, коли катод, коли катодом почали називати електрод, який розігрівався і під дією термоелектронної емісії з нього емітувалися електрони. От, і тому рекомендую вам завжди катод з негативним зарядом асоціювати. Так от, це у нас, ця стрілочка показує напрямок бази емітерного P N переходу. Відповідно, це буде анод цього P N переходу, це буде катод цього P N переходу. І значить, якщо це анод, це буде область P типу, це буде область N типу. Значить, ми знаємо, що це буде P, це буде N. Ну, значить, це буде P N P транзистор, тоді це теж буде P. Ну і відповідно в цьому транзисторі стрілочка теж показує напрямок P N переходу. І очевидно, що база тут буде областю P типу, емітер буде областю N типу, ну і колектор теж буде областю P типу. Тобто оця от стрілочка, вона дозволяє визначити тип провідності біполярного транзистору. Це N P N біполярний транзистор чи P N P біполярний транзистор. І ця стрілочка ще вказує напрямок струму, який протікає від колектора до емітера. Тому в N P N біполярному транзисторі струм протікає зверху вниз, від колектора до емітера. А у P N P біполярного транзистора струм протікає навпаки, від емітера до колектора. Тобто ця стрілочка, вона ще вказує напрямок протікання електричного струму між емітером і колектором. В цьому транзисторі N P N струм тече від колектора до емітера, а в P N P біполярному транзисторі струм тече від емітера до колектора. І я хочу сказати, що е, в нас немає достатньо часу, щоб розглядати схему як на N P N а, е, біполярних транзисторах, так і на P N P біполярних транзисторах. Тому ми будемо розглядати лише схеми на N P N біполярних транзисторах, але якщо зрозуміти, як будуються схеми на N P N біполярних транзисторах, то дуже просто будувати і розуміти схеми на P N P біполярних транзисторах. Тому що для схем на P N P біполярних транзисторах повинні виконуватись ті ж самі умови, що і для схем на N P N біполярних транзисторах. От, наприклад, умовою роботи е, Біполярного транзистора як підсилювача є те, що емітерний перехід повинен бути завжди зміщений в прямому напрямку, а колекторний P N-перехід повинен завжди бути зміщений в зворотньому напрямку. Уже можете почати запам'ятовувати цю умову, ми будемо до неї часто повертатися. Ну і відповідно схеми, що на P N, що на P N P біполярних транзисторах, що на N P N біполярних транзисторах, схеми підсилювачів на цих транзисторах повин, потрібно будувати з урахуванням такої умови. Тобто в схемах підсилювачів, що на N P N транзисторах, що на P N P транзисторах, емітерний перехід повинен бути зміщений в прямому напрямку, колекторний P N перехід повинен бути зміщений в зворотньому напрямку. От. А, ну, в принципі, по основним моментам це все. В наступному відео ми розглянемо струми і напруги, які протікають в біполярних транзисторах на прикладі N P N біполярного транзистора.